двадцятирічний хлопець на смерть збив велосипедистку. Юнакові, який спричинив аварію, вже обрали покарання. Йому вельми пощастило. Нагадаємо, трагедія сталася вранці двадцять четвертого липня минулого року. На автодорозі в селі СокИричі Луцького району водій автомобіля «Мерседес Віто», як встановили правоохоронці, перевищив швидкість і вилетів на узбіччя. Там на велосипеді їхала сімдесятип'ятирічна жінка, жителька міста Ківерці. Пенсіонерка загинула. Слідчі одразу повідомляли, що водій їхав тверезий. У суді юний керманич свою вину визнав і просив, аби кара була не суворою. Він отримав умовний термін.
Обставинами, які пом'якшують покарання, суд вважає щире каяття та активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення, відшкодування шкоди потерпілому. Обставин, що обтяжують покарання, суд не вбачає жодної. Суд призначає покарання необхідне й достатнє для його виправлення, запобігання новим злочинам і вважає, що виправлення та перевиховання підсудного можливе без ізоляції від суспільства.
Хлопець отримав півтора роки іспитового строку. Разом з тим суддя Ківерцівського райсуду на рік заборонив йому керувати автомобілями.